Вітаємо в ефірі дитяча радіостудія «Наш формат» Смілянського міського будинку дитячої та юнацької творчості.
У реабілітаційному центрі «Барвінок» відбулася відкрита першість міста серед юнаків та дівчат із шашок під назвою «Повір у себе». У змаганнях взяли участь діти, які проходять реабілітацію у центрі «Барвінок», а також вихованці шахового клубу «Вертикаль» будинку дитячої та юнацької творчості. Знайомимося з деякими учасниками. Назвіться, будь ласка.
Коробкова Олена.
То у вас дитина давно займається шашками?
Місяця два.
Ну і як ви її заохочуєте?
Звичайно, їй дуже подобається. Вона поначалу так не дуже, а потім каже, я буду займати тільки перші місця.
Ну і як успіхи?
Дуже хорошо. Вона старається, робить і грає вдома. Вдома і грає, і навіть брата старшого <laughs> виграє. Молодець.
Так, а розкажи про себе. Ти в школі чи в дитячому садку? Як тебе звати спочатку?
Коробков Маса.
Ти в дитячому садку чи в школі?
В школі.
В якому класі?
Першому.
А чим тобі шашки подобаються?
Потому что в них можно легко выиграть.
Ну це ж не всі виграють.
Да.
Ну ти багато вже партій зіграла?
Дві.
Це сьогодні дві, а взагалі ти ж участь у чемпіонатах брала, так?
Да.
Багато?
Да.
Ну скільки чемпіонатів ти виграла?
Два.
Два чемпіонати виграла. І всі з медалями?
Да.
Які ти місця займала?
Ну, один раз перший заробила, а другий ні.
Не виграла, ні? Суперник сильний був.
Да.
А ти запам'ятала, чому програла? Була неуважна чи є чи що?
Да.
Ну що ж, успіхів тобі.
Добре.
Як тебе звати?
Владик.
Ти давно шашками займаєшся?
Ну да. Ну, вообще, в клубі займаюся один рік, а якщо считати, що і в садіку, то це 4.
У чемпіонатах брав участь?
Тільки десь там 3 чи 2, наверно, 3.
Місця які займав?
Перші.
Завжди перші?
Ні.
Суперники сильні були?
Да.
Ну, досвіду набираєшся, так?
Так.
Ну, успіху тобі щиро зичу і стати чемпіоном.
Дякую.
Про шаховий турнір та перспективи подібних змагань розповідає керівник шахового клубу «Вертикаль» Анатолій Карчевський.
Провели чемпіонат серед дітей з фізичними вадами. Зібрали всіх дітей в Смілі, які тільки захотіли прийти. Після цих змагань ми плануємо провести першість області шахів по лінії інваспорту. Є договоренність з Олександром Дригою, керівником цього органу. І Сміла проведе, і я впевнений, добре, і всіх нагородимо, і всі діти будуть задоволені, так як і сьогодні.
Переможцями стали шашкісти у трьох групах. У першій, наймолодшій, перемогли Владислав Бедзай, Марія Коробкова, Володимир Долгіх. У другій групі Олена Шаповал, Ростислав Федоренко, Арсен Коробков та Аніта Бедзай. У найстарших переможцями стали Богдан Кошик, Соломія Масюк та Аня Антонова-Коваль.